Мовленнєвий розвиток по сталому розвитку. Тема «Моє здоров'я. Чистота навколо мене. Прибираю іграшки за собою». Наш незмінний помічник – мурашка. Дітки, подивіться на картину та послухайте наступну історію. А чи знаєте ви, що коли увечері йдете додому, до групи заходить дід Ігроїд і забирає з собою всі ті іграшки, що не лежать на своєму місці? Щоб цього не трапилося і іграшки дочекалися вас, їх збирає вихователь. Але їй складно було б усе це робити, якби діти самі не прибирали свої іграшки за собою. Бачите? Хлопчики погралися конструктором і складають його в коробку, щоб він не дістався діду Ігроїду. А Оленка матусю побачила і побігла радо до неї. Забула на килимку і іграшковий посуд, і ляльку, і ковдрочку. Не чує, що їй кричить мурашка. Добре, що нагадала Оленці прибрати іграшки на місце, а то б і уранці нічого Оленка не знайшла. Повернулася і поклала іграшки на місце. Тепер зранку буде приємно повернутись до групи і швидко знайти свої іграшки. Дітки, а тепер давайте спробуємо відповісти на наступні запитання. Перше запитання. Що трапляється з іграшками, які діти не прибирають на свої місця? Так, вірно. Вночі заходить дід Ігроїд і забирає всі неприбрані іграшки. Друге питання. Як вчинили хлопчики, коли завершили свою роботу з іграшками? Так, вірно, хлопчики погралися конструктором і складають його в коробку, щоб він не дістався діду Ігроїду. Третє питання. Що зробила Оленка, коли побачила маму? Так, вірно, Оленка, побачивши маму, радо побігла до неї і забула на килимку про всі іграшки, якими вона гралася. Четверте питання. Що хотів сказати мурашка дівчинці?
Мурашка хотів нагадати дівчинці, щоб вона поприбирала всі свої іграшки, які залишила на килимку, для того, щоб вони не дісталися діду Ігроїду. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як ви залишаєте іграшки на ніч? Завжди пам'ятайте, що за собою іграшки і речі потрібно прибирати. Дякую за увагу, ви сьогодні молодці!